Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 найкращих документальних фільмів про моду. Добірка містить біографічні фільми про відомих дизайнерів, редакторів журналів мод та ікон стилю, а також визначні події зі світу моди та загальний вплив моди на суспільство. Тож, якщо ви цікавитесь модою чи просто любите якісне документальне кіно, ця добірка для вас. Вересневий номер. Фільм розповідає про залаштунки американського журналу Vogue під час підготовки до друку вересневого номера журналу. Вересневий номер журналу Vogue зазвичай є найбільшим за обсягом та найважливішим випуском року. Фільм показує, скільки зусиль докладається до створення випуску та детально описує основні стадії підготовки журналу, вибір рубрик, модних трендів, фотозйомки тощо. Ми спостерігаємо за непростими відносинами між редакторкою журналу Анною Вінтур та креативним директором Грейс Коддінгтон. У фільмі також з'являються впливові люди з індустрії моди, моделі, фешн-фотографи та дизайнери. Фільм надзвичайно цікавий та динамічний. Діана Вріланд «Око повинно подорожувати». Фільм розповідає про життя і кар'єру Діани Вріланд, легендарної особистості зі світу моди, яка працювала в журналах Vogue і Harper's Bazaar. Стрічка містить інтерв'ю з самою Вріланд, а також з її родиною, друзями та колегами. Діана Вріланд народилась у 1903 році в Парижі в заможній родині. Її матір була світською левицею. На початку Першої світової війни родина емігрувала до США. У 20 років вона вийшла заміж за банкіра та переїхала до Лондона разом із чоловіком. Там вона відкрила магазин спідньої білизни. Повернувшись до Нью-Йорку після початку Другої світової війни, вона починає вести колонку в журналі Harper's Bazaar. Пропрацювавши 25 років у Harper's Bazaar, Діана починає працювати у Vogue і стає головним редактором журналу. Це надзвичайно енергійна та яскрава жінка, яка багато зробила для світу моди. Vogue. Очима редактора. Це документальний фільм HBO про фешн-редакторів американського журналу Vogue, знятий на честь 120-річчя журналу. Фільм містить інтерв'ю з редакторами, а також із такими дизайнерами, як Марк Джейкобс та Віра Вонг, та акторками, які знімались у виданні Сарою Джесікою Паркер та Ніколь Кідман. Стрічка розповідає про історію створення найвідоміших фотографій, а також досліджує культурний вплив журналу на зміну тенденцій в світі моди, фотографії та фемінізму. У фільмі з'являється Анна Вінтур, а також інші колишні та теперішні редакторки, такі як Грейс Коддінгтон, Поллі Мелен та Бабс Сімпсон. Це дуже цікавий та пізнавальний фільм, один із моїх улюблених. Айріс. Це документальний біографічний фільм про життя ще однієї яскравої жінки, ікони стилю Айріс Апфель, яка, на жаль, пішла від нас торік у віці 102 років. Айріс Апфель – американська підприємиця та дизайнерка інтер'єрів, яка мала дуже яскравий та екстравагантний стиль. Разом із чоловіком вони заснували текстильну фірму і двічі на рік їздили до Європи у пошуках текстилю.
Айріс Апфель брала участь у різноманітних проєктах, серед яких робота в Білому домі при 9 президентах. Айріс прожила зі своїм чоловіком 67 років, до його смерті у віці 100 років. Фільм розповідає історію насиченого та цікавого життя. Дріс Ван Нотен. Це документальний фільм про життя і роботу відомого бельгійського дизайнера Дріса Ван Нотена. Режисер протягом року відстежував процес створення 4 колекцій. Фільм містить інтерв'ю з дизайнером, його друзями та колегами, серед яких вже відома нам Айріс Апфель. Стрічка досліджує шлях становлення Дріса Ван Нотена, історію створення бренду, його роботу, а також побут. Зокрема, показано будинок дизайнера та його сад, у якому він черпає натхнення. Це спокійний, медитативний і дуже красивий фільм. «Діор і я» – це французький документальний фільм, який розповідає про роботу бельгійського дизайнера Рафа Сімонса в будинку моди Крістіан Діор. В центрі сюжету перший сезон дизайнера в Діор. Фільм показує залаштунки створення першої колекції от кутюр Рафа Сімонса для цього бренду. Ми спостерігаємо, як Сімонс вперше приходить у будинок моди та знайомиться з кравчинями. Також стрічка включає уривки з автобіографії засновника бренду Крістіана Діора, які зачитує поет Омар Беррада. Це дуже цікавий та пізнавальний фільм, який демонструє весь процес роботи дизайнера від початкового задуму до представлення колекції. Реальна ціна моди – це документальний фільм про швидку моду. Стрічка розглядає кілька аспектів індустрії моди, досліджує життя низькооплачуваних працівників у країнах, що розвиваються, а також показує вплив індустрії на забруднення річок і ґрунту, хвороби та смерті людей. Фільм також досліджує проблему консюмеризму. Режисер зацікавився темою після того, як у 2013 році у Бангладеші сталася техногенна аварія, обвал торгового комплексу, у якому розміщувались магазини та швейні фабрики, де загинуло близько тисячі працівників. Цікавий фільм, змушує багато над чим замислитись. Ів Сен-Лоран «Шалене кохання». Це документальний фільм про відносини дизайнера Іва Сен-Лорана та його романтичного та ділового партнера П'єра Берже, які тривали протягом 50 років. П'єр Берже розповідає про їхнє спільне життя, починаючи від зустрічі, коли 21-річний Сен-Лоран стає креативним директором в будинку моди Крістіан Діор. Берже розповідає про створення колекцій, життя в Марракеші, депресію та зловживання наркотиками Сен-Лорана та його відхід від справ. Фільм показує архівні фотографії, інтерв'ю з друзями. В центрі сюжету робота Сен-Лорана, їхні стосунки, а також колекція картин, скульптур та творів мистецтва, яку вони зібрали протягом спільного життя. Бал. Щороку в перший понеділок травня Нью-Йоркський музей мистецтва Метрополітен влаштовує один із найочікуваніших заходів у світі моди – благодійний бал Інституту костюму Мет Гала. Усі запрошені готують костюми на певну тему. Фільм «Бал» показує процес підготовки до виставки під назвою «Китай крізь задзеркалля».
яка відбулася у 2015 році та була присвячена впливу естетики Китаю на творчість західних дизайнерів. На виставці було представлено 150 елементів вбрання від 40 дизайнерів. Ендрю Болтон, головний куратор Інституту костюму, створює концепцію та розробляє план балу разом із Анною Вінтур. Виставка «Китай крізь задзеркалля» стала найбільш відвідуваною виставкою за всю історію Інституту костюму та однією з найбільш відвідуваних виставок за всю історію музею. Євангеліє від Андре – це біографічний документальний фільм про американського журналіста в галузі моди Андре Леона Теллі. У фільмі Андре згадує своє дитинство, яке він провів із бабусею, яка прищепила йому любов до моди, перше знайомство з журналом Vogue у віці 10 років, а також расову сегрегацію, яка панувала тоді на півдні США. Він працював у журналі Енді Ворхола разом із Діаною Вріланд у музеї Метрополітен, а також у ряді журналів мод. Андре багато років працював у журналі Vogue, спочатку редактором розділу новин моди, а потім креативним директором. З його подачі багато дизайнерів стали використовувати на показах чорношкірих моделей. Цікавий фільм про людину, закохану в моду. Наостанок, у якості бонусу, хочу згадати ще кілька хороших фільмів. Олександр Макквін – це документальний фільм про життя і кар'єру британського дизайнера Олександра Макквіна. Вествуд – панк, ікона, активістка. Біографічний документальний фільм про кар'єру і особисте життя британської дизайнерки Вів'єн Вествуд. Валентино – останній імператор. Це фільм про життя і кар'єру італійського дизайнера Валентіно Гаравані. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!